Усім привіт! Мене звати Алла, вітаю вас на своєму каналі. Це моє перше відео, і в ньому я хочу показати вам процеси, які я буду вишивати у лютому місяці. І так як я не врахувала те, що <laughs> для запису відео потрібно подумати про те, на чому буде кріпитися телефон, то відео буде ось в такому форматі. Буду підставляти фото і розповідати вам. У перший мій процес – це розробник схеми Golden Kite, схема номер тисяча сто вісімнадцять, називається у перекладі «Обов'язкова освіта». Вибір цього сюжету для мене такий дуже важливий. Дивлячись на нього, я себе згадую маленькою, згадую бабусину домівку. Ну і трішки розкажу про технічні характеристики. Кількість стібків по ширині двісті двадцять вісім, по висоті триста двадцять хрестиків. Я її вишиваю на канві шістнадцятого каунту, і по розміру вона буде тридцять шість на п'ятдесят сантиметрів. Вибирала я шістнадцятий каунт для того, щоб збільшити розмір картини. Вона мені дуже подобається. От, загальна кількість кольорів тут сто сорок чотири. Із них змішаних вісімдесят вісім і чистих кольорів п'ятдесят шість. На сьогоднішній день у мене вже вишито шістдесят дев'ять відсотків. Планую я її завершити у цьому місяці, якщо складеться все добре. І буду пізніше <laughs> переставляти п'яльця, обов'язково сфотографую і вже в наступному відео покажу вам свої просування по цій вишивці. Наступна робота, яку я теж веду до завершення, це букет троянд по мотивам картини Ренуара.
Картина вишивається на чотирнадцятому каунті. Тут є і бленди, і чисті кольори. Розмір картини буде сорок сантиметрів на сорок вісім. Вона дуже яскрава, дуже гарна. Набір я придбала в минулому році у січні місяці і планувала розпочинати його восьмого березня. Але війна, всі плани <laughs> перемішалися. Розпочала я її вишивати у листопаді місяці. А розпочала, тому що вона вишивається на крупному каунті, а так як відключення світла у нас, і під ліхтарем на чотирнадцятому каунті вишивати можна. <laughs> Ось так от. Дуже вона мені подобається. І теж планую якнайшвидше її завершувати. А тому я хочу їх завершити, ці дві роботи, <laughs> для того, щоб розпочати нову роботу, на яку поки що готуюся замовити ниточки. Це буде мій перший тисячник. Нехай це буде маленькою такою інтригою до наступних відео. Ось, як буду далі просуватися, переставляти, перекручувати, точніше, раму, обов'язково це все буду показувати вам. Так от, так. І ще планую в цьому місяці почати вишивати рукави. Це моя перша буде така <laughs> сорочка, вишита сорочка і зібрана своїми руками. Я вчуся цього всього, ці українські техніки вишивання, це все для мене в нове, нове. От, до двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року я не цікавилася сорочками і взагалі не думала, що колись буду їх шити. От. І в березні місяці, коли трішки усі ми відійшли від першого шоку Щось перевернулося всередині. Як захотілося мені сорочку, тільки не просто сорочку, а таку традиційну українську, вишиту. От я із Черкаської області, і мені от захотілося вишити таку сорочку, щоб по традиції взяти узір, такий традиційний для мого регіону. Я замовила книжку Лідії Бебешко, яка називається «Вишивальні традиції України. Білі та писані сорочки». І вибрала е, саме оцей узір, який е, написано, що це Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина, Черкащина і Слобожанщина. Вишила я вже дві уставки у грудні місяці і планую розпочати два рукави. <laughs> Чому за січень я їх не розпочала? Важко сказати. Чесно кажучи, дуже боялася відрізати тканину на рукави. А так як, а так як вишивається, от для мене це все вново, ці шви. Тут настилування, качалочка, виколювання, зерновий вивід з подвійними перехватами чесниці прутиків, латана мережка, <laughs> ну, такі всі техніки, що от я купила майстер-клас, і там рекомендується вишивати все на суцільному полотні, потім його випрати, попрасувати, а аж потім відрізати. От, але так як я тільки вчуся, то я вирішила зразу розрізати полотно із запасом, бо <laughs> на всякий випадок, не дай Бог, сильно збіжиться тканина. І от так от потрошки кручу в руках цей клаптик тканини. От, вчуся, вишиваю, наче все поки що виходить. Дякувати нашим майстриням, які записують майстер-класи, і в Ютубі є вільний доступ до них. Поки що, <laughs> поки що все, наче мені все подобається. Так, ще що таке розказати?
Ага. Ну, е, наступна моя робота, яку я недавно розпочала, це лісовий пейзаж з чаплями по картині Шишкіна. Дуже довго я хотіла вишивати, не те, що навіть вишивати, дуже давно мені подобалася ця картина. От, і набір у мене лежав, чекав свого часу. Так ось, напевне, цей час настав. <laughs> Я взяла і надкусила трішки. От, вишивається ця картина на канві шістнадцятого каунта. Це буде моя найбільша, наймасштабніша картина. Розмір готової роботи має бути шістдесят шість на дев'яносто п'ять сантиметрів. Канва шістнадцятого каунту. От, мрію, просто мрію мати величезний, гарний лісовий пейзаж. Я от як дивлюсь на цю картину, мене ж дух захоплює, я ніби аж відчуваю цю лісову тишу. Така лісова тиша, і де-не-де то хрусне гілочка якась, то пташка злетить. Ну, от дуже вона мені подобається, і я її <laughs> не знаю, скільки я її буду вишивати, бо картина дуже велика. чотириста вісімнадцять на шістсот стібків. Ну, так планую, що роки за два-три я її вишию. Спішити не буду. Робота дуже складна, максимально складна і <laughs> ой, ем, ну, пейзажі взагалі вони вишиваються дуже важко. Що я ще забула сказати, це, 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 це сто тридцять п'ять у ній кольорів. Зміш... І змішані, і чисті кольори. Ну, більшість із цих кольорів чистими йде. Не взяла з собою органайзери, щоб піддивитися. От, почала я її, цю картину, вишивати із лівого верхнього кута, так як ем, я вже <laughs> по своєму досвіду знаю, що картину потрібно починати із найбільш складного участку, тому що коли вибираєш сюжет, ти гориш цією вишивкою і Вишивка. І вишивка летить перші дні, вишивається як на духу, <laughs> як, якщо можна так сказати. І вже так до середини роботи, коли доходиш, то вже трішки цей запал спадає. Особливо, якщо ще багато процесів розпочато і усе хочеться вишивати. От, ну, я так вважаю, орієнтуючись на себе, що вишивати потрібно. Ось такі плани на лютий місяць. Дякую всім, всім, що додивилися до кінця. Це таке пробне відео, воно коротеньке. Надіюсь, як звикну щось записувати і розмовляти сама до себе, так сказати. От так, то буде мені що розповісти трішки більше. Буде мені приємно, якщо хтось напише коментар до відео, сподобалося чи не сподобалося. Миру нам усім. Нехай Господь захищає наших мужніх воїнів. От. І всіх нехай захищає. До побачення!